Усім доброго дня! Ви на моєму рукодільному каналі. Мене звати Альона, рада вітати вас у себе в гостях. Ну що, пройшло 5 місяців із дня публікації останнього відео. Ви, можливо, вже й забули про мене, але я вам нагадаю про себе. Дуже багато всього відбулося у мене за цей час, ну, але все по порядку. Ще скажу таку річ, що до відео я якось сьогодні не готувалась, тому, можливо, дещо буде трохи сумбурно, бо я не готувалась. Так, що ви зараз бачите на своїх екранах? На своїх екранах ви зараз бачите наречену від Ланарти, яку я розпочала ще 12 червня, яку я повишивала буквально зовсім трішечки. Останнє, що ви бачили у відео, це було вишито тут трошечки шия, от тут от трошечки плечики і все. За той час, поки ми з вами не бачились, цю роботу я брала в руки аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість разів. Зараз на ній вишито 22,3%, що загалом складає майже 4200 хрестиків. Ну, майже четвертина роботи. Вам зараз так дивно передаються отут от оці білі плями, ну і отут от під носом. Хоча насправді, ой, так, я зачепила штатив. Хоча насправді здалеку, при нормальному освітленні, правильному, воно виглядає дуже гарно, дуже акварельно, дуже ніжно. Ну, просто зараз вона так лежить. Це все, що за 5 місяців мені вдалося навишивати. Ну, тільки через те, що якось так складались обставини до серпня місяця, із серпнем місяцем, скажімо так, включно, час у мене віднімав дизайн, створення схем, верніше навчання по створенню схем. А далі, в серпні я казала вам, що я піду в відпустку, я буду стільки вишивати, я буду малювати. Ну так, все склалося саме так, як я планувала. Сталося так, що моя донька зламала палець на нозі. Ми довго ходили в гіпсі.
Гіпс нам наклали неправильно. У нас відбулося щось дивне із гомілкою. Ми дуже довго ходили на реабілітацію. Ми тільки на початку жовтня нормально змогли ставати на ногу і хоч би якось почати відвідувати школу. А ще я умудрилася підчепити ковід, я перехворіла ковідом теж якось дуже важко. І всі оці от такі побутові наші пригоди, звичайно, відобразилися на моїй вишивці, верніше, відсутності вишивки в моєму вишивальному житті. А щодо моїх схем. Схем було намальовано досить багато. Проте останній місяць я не малюю, тому що останній місяць я шию костюми для бальних танців. Якось у мене так, не знаю чому, виходить із крайності в крайність, не можу я якось <laughs> знайти золотої середини, трохи того, трохи того, якось, ну, такими хвилями відбувається все в моєму житті, ну, але нічого не зробиш, добре, що хоча б так. Хоч інколи я вишиваю. Ну, з нареченою, мабуть, що я вам розповім? Ну, додалось тут кілька сотень, кілька тисяч, так, 2000 додалося хрестиків за цей період. Буду я продовжувати її вишивати далі. Ось тут я вже розпочала вишивати фату. Тут плечі вже я завершила, спинку, залишиться мені тільки ось сюди волосся і вінок, але тут у мене вже край вишивки, тут нема куди, мені тут уже погано діставати. Так що я вирішила, що я буду спускатися сюди вниз, вишию ось тут сукню, а тоді перемотаю і вишию зверху квіти і волосся. Про наречену, мабуть, я вам все розповіла. І переходимо до чогось іншого. І так, щось інше. Щось інше – це те, що вже було мною намальовано, дещо вже, як ви бачите, відшито. Скажу, що вишивала не я, вишивала моя подруга. Вона мені допомагає часом із відшивами, тому що ну, не вистачає в мене на все часу. Тому вона мені допомагає. Дякую тобі величезне. Я знаю, що ти дивишся мої відео. Великий тобі привіт. І так, зараз ми з вами бачимо відьмочку.
Відьмочка має у нас розмір 84 на 95 хрестиків. Тут усі ниточки DMC. Фарбована мною Аїда. Тут у нас використано 47 кольорів, плюс два бленди з них. Є тут декілька 3 четверті хрестиків. В оченятах у нас тут використовується дрібний бек, на губах дрібного беку трішечки і в носику. Казала подруга, вишивається нескладно. Взагалі, я свої схеми намагаюсь малювати з якомога найменшою кількістю дрібного беку, а також намагаюсь не використовувати 3 четверті хреста, тому що я знаю, багато хто з вас не любить таких стібків. І, ну, коли людина не любить щось вишивати, треба намагатися створити схему так, щоб людині було вишивати її комфортно. І так, це була перша схема, яку я намалювала під час курсу навчального, і це перша схема, яка вийшла у продаж. Наступною схемою, яку я випустила, це була ось така схема, вона називається «Осінній настрій». Теж вишивала моя подруга, але надіслала мені її без беку, тому що ми вирішили, що мені її спочатку треба буде випрати, а тільки тоді зробити бек. І щоб ви <laughs> розуміли, з часу публікації схеми, а це 21 серпня, пройшло, розумієте, скільки часу, я досі не зробила бекстіч. З моєю любов'ю до бекстічу, хто давно слідкує за моєю творчістю, ви знаєте, як я його люблю. Але, чесно вам признаюсь, останнім часом мені сподобалось вишивати бек, просто у мене зараз немає часу. Але все буде. Я вам зараз ось тут вставлю фото роботи, як вона має виглядати в кінцевому результаті. Дана схема вже теж доступна до покупки, так що ласкаво прошу, можливо, комусь сподобалось. Далі, їдемо далі. Далі був у мене зимовий вінок, теж вам зараз вставлю фото. Після нього у мене намалювалась, так, мабуть, я це зараз приберу зовсім. Далі у мене намалювалась ось така суперстар, дівчинка-гном.
Вона теж не дуже велика, 75 на 87 хрестиків. Що у нас тут є? У нас тут є 25 кольорів і 4 бленди з них. Трішечки фрузликів ось тут у неї є. Чисто теоретично фрузлики, хто не любить крутити фрузлики, можна замінити на бісер або дрібненькі якісь стразики, можливо, хтось має. Ось цю сережку, в принципі, теж можна замінити якимсь або гудзичком, ось цю мається на увазі, або гудзичком, або якимсь шармиком. Це вже теж на розсуд вишивальниці. Цю красуньку теж вишивала моя подруга. Ой, тут, мабуть, все вишивала моя подруга, бо останнім часом, <laughs> я кажу, у мене з вишивкою якось, верніше, з самим вишиванням трохи не складалося, тому вона мені допомагала в цьому. Так, мабуть, із вишитого на таку тематику не святкову, не приурочену до якихось певних свят, усе. Зараз я вам покажу ще одну, не одну, ну, в принципі, так, це чергова серія. Це мої новорічні святкові кулі. Вони у мене вже повністю вишиті, оформлені, вони у мене висять тут. Я собі замовляла металеву ялинку, і вони у мене зараз висять на ялинці. І так, новорічні кулі. Це була перша кулька, яку я збирала. Подруга мені вишивала тільки хрестики, а бекстіч і всі ось ці декоративні елементи я вже пришивала сама, тому що я не знала, як буде гарніше воно виглядати, тому я попросила її вишити тільки хрестики, а вже все решта я доробляла сама. <laughs> З цією кулькою вийшов, ні, вас обманюю, так, з якою кулькою вийшов у нас казус? Зараз я вам скажу, з якою кулькою у нас вийшов казус. Ні, все-таки з цією. З цією кулькою. Так, ну фокусуйся. Ну, та що таке? З цією кулькою у нас вийшов казус, тому що я, так, ось, <laughs> я спочатку, ой, так, ще й штатив зачепила, тут все на світі наробила, все, що хочеш. Я спочатку пришила всі декоративні елементи, зробила весь тут бекстіч, все повикладала, попришивала, фу, така довольна, вже все я зробила, бац, приклеїла фетр.
На другий день думаю, що я зробила? <laughs> У мене ж тут бекстіч по контуру мав бути. І бекстіч по контуру, щоб ви розуміли, я пришила як викладну нитку, ниточкою ULI, і тут щось я вже доробляла. Ну, це мій варіант, на, скажімо так, на лицеву сторону воно ніяк не повпливало. Це вже я вам таке закулісся показую, прям такі деталі-деталі. Намистинки тут використані Претіоза. Дані кульки, які я вам зараз показую, можна буде придбати як наборчиком, я замовила основи. Можна буде замовити як набором, так і просто схемою. До речі, ось ця кулька, яку я вам зараз показую, на даний момент, коли я вам її показую, вона ще не вийшла в світ. Тобто вона ще недоступна до покупки. Тут у нас бісер Деліка, так, мабуть, уже заблизько, 11. Ну і намистинки. Металік. І остання кулька, яка подобається мені найбільше, я не знаю чому, але вона мені подобається найбільше по кольору. Ну, така вона мені. Вся така блискуча-блискуча. Ось такі три кульки можна придбати на моїй сторінці схемами або за попереднім замовленням у приват наборчиком, тому що наборчики, ну, я наразі замовила не дуже багато основ, тому що я їх тільки випускаю. І просто не знаю, чи кому як, верніше, кому як буде комфортно, чи вишивати просто зі схеми, підбирати свої матеріали, чи вишивати із набору. Це, напевно, все по відшитих моїх схемах, все, що є, вже мається на увазі вишите готове. І зрештою моїх схем ви можете ознайомитися на моїй сторінці, посилання буде в інфобоксі. Всі питання щодо придбання теж, будь ласка, пишіть або в коментарях під цим відео, або в приват на сторінці в Інстаграм. Буду рада відповісти на всі ваші запитання. На сьогодні, напевно, все. Я більше, напевно, не маю вам що наразі такого дуже цікавого розповісти. Були деякі покупки, були деякі подарунки, але оскільки я не готувалася вам цього всього показати, то покупки, подарунки за останніх півроку будуть Напевно, в окремому відео. І я таки пам'ятаю, що я обіцяла вам зняти відео огляди на набори від Lizzie Kate. Я маю сант і маю зайців. Я вам обов'язково зніму і покажу. Ну, а на сьогодні я буду закінчувати. Бажаю вам спокійного, тихого вечора, спокійної ночі. Бережіться і до наступних зустрічей. Па-па!